11-річний рівнянин Богдан Мазурок футболом займається вже майже 3 роки. Розповідає, заняття спортом допомагають йому у фізичному розвитку, а подібні дитячі турніри вчать ніколи не здаватися.
Цікаво, ми граємо з багатьма командами. Є різні команди, є сильніші, є слабші. Раніше ми грали, то ми не могли виграти 2003 рік, але це вже виігруємо. Вони нас не можуть виграти, ми краще стаємо грати.
На новорічному дитячому футбольному турнірі Богдан захищає кольори команди господаря НВК номер 26. Загалом же участь у змаганнях беруть 8 колективів, серед них і гості зі Здолбунова, Зорі та Житомира.
Приїхали поспілкуватися, приїхали показати наші таланти, подивитися, чим багата Рівненщина. Цей турнір нам дуже подобається. Хороший зал, хороші суперники.
На першому етапі змагань команди були розділені на дві підгрупи. Незважаючи на зовсім юний вік, хлопці забивали і такі м'ячі. У підсумку переможцем змагань стала команда НВК номер 26, укомплектована футболістами 2002 року народження.
Грою в основному задоволений дітей. Діти по зрівнянню з тим, як вони грали минулого року, значно краще стали грати, а це все дякуючи тому, що був створений в цій школі спецклас по футболу 2002 і також 2003 року народження. Це перш за все умови для тренувань, перш за все є можливість як займатися в залі, так і в гімнастичному залі, плавальний басейн у нас тут є.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».